Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні четвер, вісімнадцяте серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У зоні проведення АТО загинув ще один буковинець. Незважаючи на прийняття мораторію міськими депутатами, вже з першого вересня буковинці платитимуть більше за електроенергію. Для дітей із багатодітних родин організували справжнє свято. У зоні проведення АТО загинув ще один буковинець. сімнадцятого серпня у ході проведення антитерористичної операції та виконання бойового завдання під час обстрілу з міномету загинув молодший сержант Ковальчук Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Загиблий герой був призваний до лав Збройних сил по мобілізації, а у подальшому уклав контракт щодо проходження військової служби. Незважаючи на прийняття мораторію чернівецькими депутатами на підвищення вартості комунальних послуг для населення, вже з першого вересня буковинці будуть сплачувати більше за спожиту електроенергію. Чому? Далі у сюжеті.
Ціна на електроенергію встановлюється державою, а Чернівціобленерго постачає її населенню.
Є відповідна постанова, якою передбачено етапи здорожчання електричної енергії, приведення тарифів для населення до обґрунтованого рівня. І черговий етап ми будемо мати з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто от в цьому місяці ми вже платимо по тих тарифах, які є, останній раз. З вересня електроенергія буде нараховуватись по нових тарифах.
Проте, згідно з ухваленим рішенням сесії Чернівецької міської ради про мораторій, може виникнути плутанина у споживачів, переконаний комерційний директор Чернівціобленерго Віталій Бакланов.
Ми займаємося продажем електроенергії. Плутанина буде, тому що ну, споживачі, наприклад, отримавши таку інформацію, просто замість того, що з отриманим рахунком йти кудись в банківське відділення <clears throat> або до Ощадбанку, вони почнуть писати скарги, писати якісь запити, а ніяких юридичних перспектив в них не буде, тому що ну, тариф він встановлений.
Мораторій, рішення, яке було прийнято, воно я переконаний, що є рішенням популістичним. Адже, наприклад, спілкувався з представниками, про це рішення обговорював представниками Чернівці Газ, Обленерго. Зрозуміло, що вони керуються в своїй діяльності законами України, постановами ен ка ер е. І так, з настрою зрозумів, що це рішення буде просто проігноровано.
Ольга Бочулинська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівці водоканал втратить двадцять чотири мільйони гривень у рік через те, що депутати Чернівецької міської ради підтримали рішення про мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Про це чернівецькому репортеру повідомив керівник цієї установи. Запевняє, якщо з першого вересня тарифи зростуть, а чернівчани, зважаючи на рішення депутатів, не доплачуватимуть, то виникне юридичний колапс. Більше у сюжеті.
Депутати міської ради міскували і таки підтримали рішення про мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. А тепер міскувати доводиться працівникам Чернівціводоканалу. Адже кажуть, якщо городяни зважатимуть на таке рішення депутатів, то комунальне підприємство втратить чимало коштів. Як наслідок, у Чернівціводоканалу виникне ще більша заборгованість.
Фактично тут є е, юридичний колапс. Бо згідно закону, е, органом, який встановлює тарифи на централізоване водопостачання і водовідведення, то є Національна комісія е, з електроенергетики і комунальних послуг. Е, І ми маємо діяти по закону, ми маємо виконувати рішення Національної комісії. І з іншого боку, в повноваженнях міської ради немає встановлення тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення. І от як, як в цій ситуації діяти, да, важко сказати.
Працівники Чернівціводоканалу не знають, як діятимуть, зважаючи, що депутати прийняли рішення, яке не мали б приймати. Але добре знають, скільки таке рішення вартуватиме комунальній установі.
Ми подавали матеріали в Національну комісію підвищення тарифів, там в середньому виходить, ну, разом вода з каналізацією двадцять вісім відсотків. Це в гривнях менше трьох гривнів за кубічний метр двох послуг. По дохідній частині це втрата двадцять чотири мільйона гривнів. А це двадцять чотири мільйона, це я називаю річну суму.
Для комунального підприємства це чималі гроші, особливо зважаючи на те, що є необхідність у заміні мереж. Ось і наразі такі роботи проводяться і не лише зважаючи на підготовку до осінньо-зимового періоду, а тому що левова частина з них зношені і потребують заміни.
Це технічні роботи підводні на оголовки в На водозаборі в Миткові. Це промивка кожного року резервуарів чистої води. І, значить, по мережах це перекладка аварійних ділянок мереж, водопроводу, каналізації, заміна і ремонт пожежних гідрантів, і так само заміна і ремонт запірної арматури.
Наразі шістдесят п'ять відсотків із запланованого вже виконано, запевняють комунальники. Три з половиною кілометри в межах міста вже замінено, ще два на черзі. Виконати ці роботи планують до кінця року.
По каналізації вже замінено сімсот погонних метрів мереж, так само десь чотириста-п'ятсот метрів ще буде до кінця року помінено.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Порушники ховали цигарки у колесах та під днищем автомобіля. За минулу добу у пункті пропуску Порубне прикордонниками спільно із митниками було припинено дві спроби незаконної переправи тютюнових виробів до сусідньої Румунії. Так, близько четвертої ранку на виїзд з України прибув легковий автомобіль, за кермом якого був тридцятитрирічний мешканець області. Правоохоронці провели поглиблений огляд автівки, під час якого було виявлено вісімсот пачок цигарок різних марок. Пакунки із куровом горе-бізнесмен заховав у тайниках, розміщених під днищем автомобіля та під каркасом задніх сидінь. Разом із виявленими тютюновими виробами було вилучено і автомобіль, який оцінено у сімдесят тисяч гривень. А кількома годинами раніше у тому ж пункті пропуску Порубне двадцятисемирічний громадянин Румунії також спробував приховано перевезти через кордон тютюнові вироби, які ретельно запакував у колеса своєї автівки. Працівниками пункту пропуску було вилучено шістсот сорок вісім пачок сигарет. Цигарки вилучили, а на обох чоловіків, які спробували збагатитись незаконним шляхом, складено протокол про порушення митних правил. Європейська інтеграція – виклики і можливості виходу на ринки Є С малого та середнього бізнесу. Саме це обговорювали на черговому засіданні прес-клубу ГО «Лабораторія демократичних трансформацій». Якими повинні бути критерії готовності для виходу на європейський ринок? Про це далі.
Щоб вивести український бізнес на європейський рівень та зробити його конкурентно спроможним, на думку експерта Олега Мірошниченка, першим кроком повинна бути відповідність міжнародним високим стандартам.
Потрібно е, якомога швидше почати вести бізнес за високими міжнародними стандартами. Якщо ви працюєте в певному секторі, в певній ніші, вивчайте ті міжнародні стандарти, схеми сертифікації, які вам колись прийдеться пройти. І розуміючи ті вимоги, будуйте бізнес вже сьогодні максимально близько до тих вимог. Тоді, коли,
Для того, щоб почати експорт, зазначає пан Олег, мало одного бажання, потрібна також готовність, адже перед пошуком потенційного партнера на Заході варто себе підготувати.
ну, мабуть, найперша річ – це мотивація. Експортний бізнес не може бути ситуативним. Експорт треба будувати стратегічно.
Це значить підготовка персоналу, який знає хоча б англійську мову. Це значить мотивація менеджменту, який не говорить: ось тобі два місяці, принеси мені за два місяці контракт. А розуміє, що контракт не може укладатися без якихось змін в процесі виробництва, в зовнішній комунікації, змінах на сайті і так далі. Тобто системний підхід. Це також певний фінансовий запас.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Замість червоної ручки – зелена, замість наказових слів – прохання. Вже з першого вересня цього року першачки та учні початкових класів вчитимуться по-новому, адже Міністерство освіти України зменшило навантаження. Які ще зміни очікують на маленьких школярів і як до нововведень ставляться батьки – у сюжеті.
Не хочу вчитись, боюсь, хвилююсь. Саме такі слова батькам нерідко доводиться чути від маленьких школярів. Аби вони мали бажання вчитись і гризти граніт науки було легше. Міністерство освіти України затвердило зміни до програми початкових класів.
Нас ознайомили з такими змінами. Перш за все, це самостійність вчителя. Тобто вчитель повинен хвалити і оцінювати роботу дитини, використовувати слів «молодець», «в тебе все вийде», «ти справишся». Для чого це? Ну, зрозуміла річ, що дитину буде стимулювати до активної праці, особливо, якщо ми говоримо про першачків.
Оскільки страх досить часто стає на заваді і не дає можливості повністю розкритись дитині, фахівці вирішили ввести ще такі нововведення. Олівець замість ручки, так можна буде легко виправляти помилки і не боятись зауважень вчителя. А ще ні червоній ручці. Вчитель початкових класів Олена Блас це вважає позитивним, та пристосовуватись до багатьох змін їй не доведеться, бо вже давно використовує саме такий підхід у навчанні.
Ми, вчителі, котрі працюємо за системою розвивального навчання, давно вже практикуємо перевіряти зошити зеленою ручкою. Для чого? Зелений колір, він, ну, ось саме так, зелений колір, він сприяє, він заспокоює дитину, він сприяє для того, щоб дитина не агресивно реагувала на проблему, а щоб вона розуміла, що її потрібно вирішити.
А ще педагог використовує підхід у навчанні, який дозволяє учням відчути себе у ролі вчителя, тобто вони самі ж можуть виправляти свої помилки.
Я дозволяю дітям користуватися зеленим олівцем для того, щоб вони мали змогу самостійно перечитати свою письмову роботу і виправити помилку. Я зеленою ручкою, вони зеленим олівцем. І дуже добре.
Тобто і ця помилка їм не враховується?
І ця помилка їм не враховується. Для чого? Це для того, щоб дитина мала мотивацію, перш за все, а по-друге, ця помилка повинна їй запам'ятатися.
Син Буковинки Наталії Філіпчук першого вересня вперше сяде за парту в цій школі. Каже, тішиться, що такі зміни запровадили.
Для мене найцікавішим є запровадження використання олівця замість ручки. Я ось цікавилась думкою вчителів каліграфії, то от вони вважають, що використання олівця – це дуже прогресивний крок, оскільки олівець пише м'яко, і це знімає стрес та напругу з дитячої ручки. Використання олівця, як на мене, формує іншу культуру сприйняття помилки.
Очікують батьки, що полегшать і стимулюватимуть до навчання і інші зміни до програм початкових класів.
Такі пропозиції, як збільшення частки креативного вибору в образотворчому мистецтві, в музичному мистецтві, в трудовому навчанні, як на мене, це дуже важливі кроки в реформуванні освітньої, освітньої системи України.
Також відмінять читання на швидкість. По-новому відбуватимуться і заняття уроків фізичного виховання. Окрім того, учням першого та других класів більше не доведеться зубрити на пам'ять всю таблицю множення. Необхідно буде знати її лишень до п'яти. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Для дітей багатодітних родин організували справжнє свято. В одному з торгівельно-розважальних центрів міста меценати дарували дошкільнятам, які цього року переступлять пороги шкіл, корисні подарунки та розваги. Як все було далі?
Дітям з багатодітних родин меценати разом з розважальним центром «Депо» організували свято до першого вересня. Малечі дарували рюкзаки зі шкільним приладдям.
У мене є фарби. У мене є картон і бумага. У мене є фломастери. У мене є дощечка, пластилін. Подобається.
А чим тобі подобається?
Що я з ним можу ходити в школу.
А хочеш до школи?
Да.
А чому?
Можна. Там багато можна друзів знайти.
Блокнот, е, ручка, лакети, е, зошити і все.
А скажи, чи подобається тобі подарунок?
Да.
А чому тобі, чим тобі подобається подарунок?
Блокнот.
Хочеш до школи?
Да.
А чому?
Учитися я хочу.
Діти мали змогу поспілкуватись, пограти в ігри, після чого для них накрили святковий стіл.
Це від моїх однодумців, від мене особисто, від рідного міста, тому що не хочу, щоб це якось зв'язали з політикою якоюсь. Знаєте, просто ми це робимо щороку.
Хочеться дітям щось подарувати. Ви знаєте, це багатодітні сім'ї, їм дійсно потрібна допомога. По-перше, це вже не таке навантаження на бюджет для батьків, тому що сьогодні зібрати дитину в школу, я думаю, що батьки мене розуміють, це дуже дорого. Ну і я особисто, і ми, всі мої друзі, однодумці, робимо все для того, щоб якось допомогти цим дітям, цим людям. Знаєте, мені особисто дуже приємно, коли люди, діти отримують такі подарунки.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Художниця не по професії, а за покликанням. Так про себе говорить Ірина Зиник, яка творить у техніці енкаустики. У Чернівцях відкрилась її друга персональна виставка. Представлено сорок п'ять робіт. Більше вже за мить.
Енкаустика як техніка живопису включає змішування пігментів в плавленому воску, після чого гарячі воскові фарби наносяться на поверхню основи. Цей метод відомий ще з часів Древньої Греції та Єгипту.
Техника известна благодаря э, фаюмским портретам, которые э, делали раскопки в Египте и нашли э, именно картины, написанные, даже не картины, а иконы, написанные в, это, в этой технике.
А у художниці захоплення енкаустикою почалося у дві тисячі другому році.
Увидела картинку А пятого формата, которую нарисовал ребенок. Там были такие стилизованные горы и такое слабочитаемое море. И вот эта картинка, она реально меня захватила. И когда сказали мне, что это нарисовано утюгом и восковыми карандашами, вот тут, наверное, знаете, этот щелчок произошел. И я пришла домой и подумала, надо обязательно попробовать.
Наразі представлено сорок п'ять робіт художниці.
Мені дуже подобається її творчість. Це дуже цікаво, це так нетрадиційно. А, і от, ну, кожна картина, вона має такий свій зміст. Я от почала дивитися, я ніколи, ну, не приходила на такі події, і це перший раз. І я бачу, як кожна картина має свій зміст. Ну, от цю картину це як зимовий ліс із Нарнії. Бачили це кіно? Я і книгу читала, от це от для мене. А там, бачите, Мастер і Маргарита разом.
Ольга Бочулинська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У дворику ратуші анонсували проведення сімейного фестивалю «Пікнік Фемелі Фест», який відбудеться сімнадцятого вересня на території стадіону «Буковина». Яким, за задумкою організаторів, буде свято та що передбачає його програма, про це далі.
Сімейний захід, що покликаний зібрати чернівчан та гостей міста під назвою «Пікнік Фемелі Фест», збираються організувати вже цієї осені. Однією з основних складових пікніку буде фестиваль вуличної їжі.
На, на локації вуличної їжі ми зібрали, ну і збираємо, продовжуємо е, спілкуватися з представниками, кращими представниками ресторанного бізнесу міста Чернівці. Я думаю, що гості нашого фестивалю будуть задоволені тими учасниками, які прийдуть і будуть їх тішити своїми, ну, своєю їжею, своїми товарами і так далі.
Окрім цього, буде створено локації для арт-простору, нетрадиційних жанрів мистецтва, відпочинкові зони для дітей та дорослих, розважальна програма. Не обійдеться також і без концерту за участі українських виконавців.
Добавимо, що у нас буде дві сцени. На одній, як сказав Ігор, буде виступи українських гуртів, і де буде хедлайнер Дзідзьо. Також буде е, друга мала сцена, де будуть проходити майстер-класи, е, наприклад, майстер-класи, як готувати каву е, по спеціальним рецептам та багато інших е, різного роду майстер-класів. Також там будуть проходити е, виступи наших місцевих гуртів та діджей-сети.
Фестиваль відбудеться сімнадцятого вересня на території стадіону Буковина. Сімейний фестиваль такого типу планують проводити в місті щорічно. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.